Його душа співає у стилі регі. Йому до снаги написати пісню за одну ніч, а для створення хіта достатньо ручки та паперу. Він навчався у трьох вишах, але так і залишився вічним студентом. Зустрічайте гість студії «Сніданку», співак, телеведучий і татусь двох синів Мирослав Кувалдін.
Привіт тобі, кохана Україно, уклін тобі, матусенько моя.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Тільки уявіть, їм трохи більше 20 років. От стільки в українському шоу-бізнесі не живуть. І, можливо, вони велика рідкість, а можливо, єдині, тому що до шоу-бізу вони абсолютно не належать. Вони єдині такі. Гурт Thе ВЙО, Мирослав Кувалдін. Хлопці, привіт.
Дякую за теплі слова.
Велика честь вас тут бачити, справді.
Дякую.
494-1194, код міста Києва 044, мережа Фейсбук, Сніданок з 1+1. Слухайте, ну до Америки ми ще дістанемося.
Угу.
Про Україну. Проект «Мандрівки Україною». Що ви відкрили, що вам ще не знайоме і про яке місто написали пісню?
Ні, ну міст багато. Насправді все почалося з пісні про Кобеляки. Це от наше з Підкаурою рідне місце, де ми проводимо фестиваль.
Дніпродзержинськ не забувай.
Ні, ну Дніпродзержинськ я там був уроджений, а все ж таки вивчив мову і навчився всьому в Кобеляках. Потім у нас з'явилася пісня про Крим, у нас з'явилася пісня про Карпати, потім з'явилася пісня про Кіровоград. І от зараз ми написали, в принципі, підняли стару пісню, яка називається «Родина мать». Як це не дивно, символом Києва, столиці України, є пам'ятник з російськомовною назвою, тому що от «Родина мать» якось адекватно на українську не можна перекласти. Ми намагалися англійську, це звучить як «Мази Мазеланд». Теж, ну якби масло масляне, як це зрозуміло.
І ще воинственно взгляд смотрит в какие-то просторы українські, чому і російські, тому що росіяни ж будували Совєтський Союз з мечем, ну так воинственно.
Ага. Ну та.
І де там та свобода?
Ні, ну не свободу. Ну насправді, розумієш, що свободу можна ж і з мечем захищати, і з щитом, так що тут...
Ну ми ж мирні, Мирослав.
Та, але наш бронепоїзд стоїть. Я дивлюся, чому цю «Родину мать» не продають на сувеніри. Я думаю, що...
По шматочку?
Та ні, просто маленькі. Мені здається, що це, ну от об'єктивно, це один із символів найбільш, ну, більше, ніж каштани, наприклад, помітний символ Києва, ця от статуя.
Угу.
І я бачив там якісь дослідження, то всі іноземці визнали, що це найпомітніша скульптура, і вони вважають, от саме іноземці вважають цю скульптуру символом міста. Так що...
Особливе ставлення у вас до Америки, власне. Ну, Америка біля океану, скажімо так, море можна назвати, тому що альбом є теж до моря, щось всіх спонукає йти.
Ну так, можливо, так.
Слухай, ну Америка, статуя свободи, у тебе окреме ставлення. Що воно таке для тебе означає? І за чим ти туди їдеш взагалі?
Ні, ну в принципі, ми туди їздимо грати музику, і там приємно грати, там платівки продаються по 20 баксів, і, знаєш, ти розумієш, навіщо ти їх записуєш, коли тут ти просто їх роздаєш.
Я думаю, що зараз остання вся хвиля еміграції і взагалі всі це просто вестарбайтери, так їх називаю, заробітчани.
Угу.
Я, як і вся наша Україна, їздив, ну, вірніше, ми туди з колективом їздили трошки підзаробити грошей та й все. Ну і, звісно, потішити людей, які там, в принципі, десь сумують і їм не вистачає українського слова, тим паче свіжого українського слова.
Зараз саме час аромоксамитове запитання від нашого спонсора торговельної марки «Якобс Монарх». Зроблю це я. Хлопці, до всіх питання більше 20 років. Скільки ще?
Та я думаю, допоки смерть не розлучить нас.
Ну,
Я, наприклад, збираюся стояти з гітарою там до останнього, так що тільки так.
Якось, чесно кажучи, задавався цим питанням і, ну, думав, от буду я товстим, незграбним, як це? А потім мені говорять, та подивись на Бібі Кінга, йому вже 100, а він собі спокійно кладе гітарку на пузо і грає. Так що...
Я відчуваю, що я буду як Іггі Поп 100%.
Іггі Поп?
Конституція.
Ілля, от що ти мовчиш? Ілля, я за нього відповім можна. Ми попали там в середовище, знаєш, в якому можна розмовляти або українською, або англійською. Російську мову ніхто не розуміє.
Російською можна мовчати, українською говорити.
Ілля? І от Ілля там промовчав всю, всю, всю дорогу просто.
Я намагався спілкуватися українською, справжньою українською мовою.
О, бачиш трошки. Лише тиждень в Канаді людина нарешті, людина, яка все життя прожила на Борщагівці, нарешті почала розмовляти українською.
Але вже на канадській.
Не можу не спитати, цікавляться наші глядачі. Сумуєш за телеефірами, адже ж ми пам'ятаємо, в 2000 рок і 2000 початок їх Мирослав Кувалдін,
Та, чесно кажучи, не дуже сумую.
ведучий телевізії.
Я хочу тобі, Андрій, не хочу тебе якось, знаєш, від цієї професії. Ну, знаєш, ну, настав момент, коли це дійсно набрило, тому що потрібно було зробити крок сюди, сказати аромоксамит, сюди аромоксамит і сюди аромоксамит.
Ну, я ж про це і питаю. Що я тут роблю? Ми маємо це сказати, бо це наші друзі.
І Я розумію, ні, ну просто, ну, і ще я, знаєш, себе спіймав ще на тому, що от коли ти записуєш, наприклад, альбом, або малюєш картину, або, ну, що-небудь робиш, то після тебе це лишається назавжди. Після телевізійних ефірів майже нічого не лишається. Мене оце трошки...
Про рідну малу батьківщину питає Каріглазия Вредіна чи Вредіна? Яка різниця? Не буду римувати.
Вредіна, да?
Мирославе, ваш фестиваль «ВЙО» в Кобеляках, що на Полтавщині, на Польтавщині, і кажуть, Кобеляки, Полтавщина навіть.
Ага, Полтавщина насправді.
Кожний рік проводиться чи як? Що буде далі? Якщо так, то коли в цьому році він буде?
У нас фестиваль проводиться щорічно. Цього року ми плануємо робити 24-26 серпня, але поки що, чесно кажучи, в пошуках коштів. Я завтра їду на перемовини, від яких все буде залежати. Якщо все нормально, то буде...
Пошуки коштів, скільки це коштує, щоб зробити такий растаманський фестиваль? Гурт ВЙО.
Ну, він не растаманський, це фестиваль аматорського мистецтва. Там головний принцип, щоб люди, які вчилися на музикантів, малювали, а люди, які там вчилися на лікарів, співали.
Угу.
Під це, в принципі, підпадає і Вакарчук, і Кузьма, і Скрипка, тому що всі вони вчилися бути інженерами, фізиками і стоматологами, але при цьому співають.
Угу.
Так що це називається фестиваль аматорського мистецтва. До регі він ніякого не має відношення, окрім того, що там, можливо, хтось зіграє.
Зараз пропоную налаштувати... А є? Давайте, швиденько візьмемо слухавку. Алло.
Аромоксамитове запитання від нашого спонсора торгівельної марки Якобсон Марк. Знову таки, нехай зробить це глядач. Алло. Алло.
Алло, Мирославе, добрий ранок.
Привіт.
Доброго ранку.
Хотів би достовірно дізнатися все ж таки, ваше місце народження є Росія, чи все ж таки просто певний час там проживали, коли народилися?
Та яка Росія? Дніпродзержинськ, Дніпропетровщина.
Дніпродзержинськ, але типу, знаєш, Дніпродзержинськ — це майже Росія.
Народився.
Я там до 4 років не почув жодного українського слова. І лише переїхавши на 100 кілометрів східніше чи південніше до Кобеляк, я відразу вивчив і став, як мені здається, повноцінним громадянином.
Альбом є, знак питання, альбом 2012 року, гурт Thе ВЙО, Мирославе, хлопці, налаштуйте свої інструменти, і чи буде пісня з цього альбому?
Є? Ні, зараз ми проспіваємо пісню з наступного альбому, коли ми, оскільки ми заговорили вже про мандрівки України,
Круто, це прем'єра.
то ми заспіваємо пісню, про яку сьогодні дуже довго балакали, «Родина мать».
Жіночка щит, жіночка меч, таку зустрічаєш гора з плеч. День, ніч, день стоїш на варті, я давно хотів спитати, як тобі на, як тобі на, як тобі на полі битви, як тебе не, як тебе не, як тебе не полюбити. Ані слова, ні півслова, хоча помічаєш все довкола, в металеві лахи вбрана, недосяжна і бажана. Як тобі на, як тобі на, як тобі на полі битви, як тебе не, як тебе не, як тебе не полюбити. Давай, давай. Ревнощі, серцевий напад забороняю іншим лапати думками чи думками все, що жевріє між нами. Як тобі на, як тобі на, як тобі на полі битви, як тебе не, як тебе не, як тебе не полюбити, як тобі на, як тобі на, як тобі на Битви, як тебе не, як тебе не, як тебе не полюбити. Отака собі.
Гурт Thе ВЙО з іронічною своєю правдою, яка зрозуміла багатьом. Хлопці, дякую.
Дякую за запрошення. Прийдемо ще.
Сказав, зробив.
Зловили на слові.
А сніданок з 1+1 зараз з вами не прощається. Ми попереду будемо вмикатися з Америкою. Власне, там Віллі Токарєв буде на прямому включенні з Нью-Йорку. Здається, намагаємося з'єднатися з Віллі Токарєвим, а буде ще Міка Ньютон, мені підказують, з Лос-Анджелесу. Там ще День Незалежності Америки не настав, але готуються святкувати. Як це буде відбуватися? Просто стежте за нашим ефіром, далі буде.